Про події війни говорить СтратКом. Російська армія продовжує терор проти цивільних. Троє людей загинули і 19 дістали поранення у Сумській області внаслідок прямого удару безпілотником по пасажирському автобусу. Як повідомив голова обласної адміністрації, цей автобус неодноразово потрапляв під російські обстріли, але без трагічних наслідків. У Києві у ніч проти понеділка через удар по житловій багатоповерхівці поранено 8 людей, серед них дитина. У Херсонській області через дрони та артилерійські обстріли поранення дістали 5 людей. У Кропивницькому пошкоджено будівлі філармонії, університету та підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник атакував 331 засобом повітряного нападу. З них ворог застосував 3 балістичні, 4 крилаті ракети, а також 324 безпілотники різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 309 ударних безпілотників та 2 крилатих ракети. Дві аеробалістичні ракети Х-47М2 не досягли цілей. Зафіксовано влучання двох ракет різних типів і 15 ударних безпілотників у трьох локаціях, а також падіння збитих уламків у кількох місцях. Основний напрямок удару – Старокостянтинів, що на Хмельниччині. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 158 бойових зіткнень. Це на 5 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 штурмів агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 18 разів, на Торецькому – 12. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському напрямку, там зафіксовано одне боєзіткнення. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У неділю загарбники завдали 86 авіаційних ударів, скинули 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, росіяни залучили для ураження 4413 дронів «Камікадзе» та здійснили 5960 артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема 85 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, одну гармату та одну радіолокаційну станцію противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1000 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, одну бойову броньовану машину, 4 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 235 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 103 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Сил оборони України звільнили від російських загарбників село Кіндратівка Сумської області. Відповідне відео оприлюднили у соціальних мережах Збройних сил України. Як ідеться у повідомленні, військовими частинами та підрозділами Сил оборони України, які входять до складу сил і засобів угруповання військ Курськ, а також силами та засобами старшого начальника звільнено населений пункт Кіндратівка Сумської області. Станом на зараз у звільненому населеному пункті тривають стабілізаційні заходи. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що у ніч на 26 липня на аеродромі Армавір Краснодарського краю знищено навчально-бойовий винищувач Збройних сил Росії Су-27УБ. На відеокадрах видно, як горить літак. Аеродром Армавір та літаки на ньому використовуються переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Як зазначають у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, спротив кремлівського режиму всередині Росії зростає, а кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату. Україна ініціює зупинення участі у договорі про звичайні збройні сили в Європі. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України за результатами наради керівників закордонних дипломатичних установ. У МЗС зауважили, що призупинення дії договору є логічним продовженням виходу України з Оттавської конвенції. Нагадаємо, що договір про звичайні збройні сили в Європі ратифікований Україною у 1992 році і передбачає контроль кількості озброєння для країн НАТО та Варшавського договору. Метою було уникнення переваги однієї з сторін у разі повномасштабної війни. У липні цього року Україна ухвалила рішення про вихід із Конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення. Ці кроки спрямовані на скасування юридичних обмежень та посилення обороноздатності України. 28 липня в Україні – день вшанування пам'яті захисників та захисниць, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Як підкреслив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, системні злочини проти полонених стали частиною воєнної практики країни-агресора. Оленівка, тортури струмом у полоні, сексуальне насильство, неналежне харчування, відсутність медичної допомоги і зв'язку з рідними – це не винятки, а ланки цілеспрямованої політики. Росія порушує Женевські конвенції, Конвенцію ООН проти катувань, Римський статут Міжнародного кримінального суду, основи гуманістичної традиції. Головнокомандувач ЗСУ закликав міжнародні інституції реагувати на воєнні злочини, оскільки маємо справу з організованою системою знущань над українськими полоненими. Збройні сили України вдячні всім, хто не дає замовчати трагедії полонених, а держава робить усе можливе, щоб повернути кожного воїна. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.